Ні. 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 Вони мої. А я тобі пантофлі почистив. А я тебе не просив. Так? Так.
Історія хлопчика, який випадково, отримавши магічну силу джина, може начаклувати собі усе на світі і бути щасливим. Утім, виявляється, що справжнє щастя не здобуде жодною магією, треба просто бути собою, і тоді поруч завжди будуть вірні друзі. Головні герої Хасан та Раммі, а в житті Яна та Назар кажуть, мюзикл дуже повчальний, а грати зовсім не складно.
Мені цікаво грати роль хлопчика, так як я є дівчинка. Ну, мені нічого важкого тут не було.
Рамі — це є хлопчик, який дуже любить майструвати будиночки, має своє горище, і він дуже вірить в казку. В Рамі був дідусь, мудрець, який якраз і дав зберігати книгу семи мудреців.
Захоплюючі пригоди, чарівна музика, пісні і танці та справжні чудеса – це пригода про вірну дружбу та силу віри у казку. Щоб поставити виставу, понад півсотні молодих акторів від 9 до 20 років трудилися більше року. Художній керівник мистецького центру Сергій Котовський запевняє, попри те, що театрали зовсім юні, талантом та уміннями не поступаються відомим та заслуженим метрам.
На свій вік вони абсолютно професійні і працюють, ну, на рівні зі старшими акторами. Я працював колись в театрі, я бачив, як працюють професійні актори, народні, заслужені. Наші діти, ну, в більшості нічим не гірші. Вони самі шукали якісь там творчі такі, ну, мається на увазі, якісь акторські ходи, які ми потім використали в виставах. Дитяча тема, звучать східні мотиви, але основна тема – це дитинство, дружба, і, ну, що завжди мусить перемагати добро в житті.
На перші дві вистави мюзиклу «Джин» квитки розкупили миттєво. Наступні покази відбудуться вже 18 березня у театрі Лесі Українки. Організатори запевняють, усе робили на громадських засадах і разом з дітьми вкладали в постановку свою душу. Тепер хочуть, аби якомога більше людей побачили їхню працю. Відтак свою нову роботу подаватимуть на всеукраїнські та міжнародні фестивалі. Степан Грицюк, Олександра Стасишин та Остап Сімчук, НТА Новини.